Беззахисна, відносності маленька, та сильна в той же час, безмежна, неосяжна, колоритна, та рідний дім для нас, мізерна крихітна піщинка, до безкінечності великий епос, блакитна кулька, намистинка, колиска людства, стати безмежність.
Гриміть громи і сурми плачте, чи ж зможу я таке пробачить? Навколо неозорий всесвіт. Він батько кожної планети. Він бачить все. Він і розсудить, як дуже завинили люди. А я не знаю, чи пробачу. Та щось людину я не бачу. Людино, як же ти могла? Це ж я дала тобі життя.
Задля збереження життя на третій планеті Сонячної системи Земля наказано скликати міжгалактичний конгрес.
Що сталося? Аж серце ниє. Скажіть, невже вона хворіє?
Чи стомлена, чи безсила, чи про журбу оголосили?
О земле, що з тобою буде? Що трапилося з нею, люди?
Майбутнє землі в небезпеці, це крик душі, це стогне земля.
Яка ж тільки доля недобра дісталася, земле, тобі, мов постріл у серце твій вибух, Чорнобиль, аж сонце змарніло в журбі.
Загальна площа забруднення становить 200 кілометрів квадратних. Сьогодні сильному радіоактивному забрудненню піддано 5 мільйонів гектарів території України, більша частина яких сільськогосподарські угіддя. Найбільша техногенна аварія століття не просто покалічила долі тисячі людей, заклала міну уповільненої дії під генетичний код цілої нації.
Мені важко дихати, повітря забруднене, озоновий шар зникає.
Ні, це жахливо. Бачите вгорі, ви сонечко яскраве променисте ні. Забруднили чорні димарі, заводів, фабрик, світле небо чисте.
Що ж подарує нам прийдешня ера, коли на ній загине атмосфера?
Щорічно викиди в атмосферу становлять 200 мільйонів тонн вуглекислого газу.
Вода життя, прозора, мов кришталь, вона завжди втамує спрагу люту. Та люди не цінують це, на жаль, а промисловість воду ллє отруту.
Уже майже не залишилися річки, вода б якої була придатною для життя. На Україні зникло 15 тисяч річок.
Зникають і тварини, і рослини. Так дуже сумно, що природа гине. Але ж не всі. Ми їх все одно хоч раз побачимо в кіно. Ні, це не просто сором, це ганьба.
Кожну хвилину зникає 25 гектарів лісу. Земля втратила 280 видів тварин. Під загрозою знищення знаходиться 25 тисяч видів рослин.
Внаслідок ерозії ґрунтів кожного дня на планеті люди втрачають понад 3 тисячі гектарів землі. Серйозного збитку природі завдає несанкціонований видобуток бурштину, який для нашого регіону став серйозною проблемою. Картина незаконного видобутку бурштину просто вражає. Ліс, наче після бомбардування, вкритий воронками.
За цими словами гірка істина, людство стоїть на порозі екологічної катастрофи.
Будь здорова і квітни для щастя земля. Радуй зір наш рясними квітками. Та подбати про тебе настала пора. Тепер слово та діло за нами.
Ви чуєте? Це голос часу.
Нашого часу!
Прислухайтесь, ви почуєте пульс землі.
Нашої землі!
Ви почуєте стукіт сердець, що б'ються в такт.
Наших сердець!
Вас вітає екологічна агітбригада!
Бурштинові краплинки!
Яка красива в нас планета! Земля зелена, ніжно-голуба. Нас переконують космічні злети. Усій галактиці така одна.
Її зелень буяє духмяно, вітер квітів несе аромат, і у всесвіті всім незрівнянно лине звуків приємних парад.
Крізь ритми звичної роботи, крізь вічно неспокійну суєту, не Немає в світі кращої турботи, аніж любити землю цю святу.
Бо хіба ж є ще десь такий чарівний край, де тихі травневі ночі пливуть на крилах солов'їних пісень?
Де вранці на замріяній річці вмивається джерельною водою біле латаття.
Де на зігрітим сонцем луках дрімають тендітні квіти кульбаби.
Безперечно, в світі немає кращого краю, ніж наше мальовниче Полісся, що оповите голубими стрічками річок.
Розкреслене безмежними полями.
Та розфарбоване дрімучими лісами.
А поліські ліси небувалої краси.
В них усе буденне і святкове, і дивне, і незвичне, і просте.
Все потаєме, загадкове, зриме.
А просто кажучи, святе.
Ліс,
Це не просто сосни і дуби.
ліс,
То сила для людини.
ліс – то безцінне джерело здоров'я. Лише за рік 1 гектар ялинкового лісу здатен поглинути до 30 тонн пилу.
У повітрі вміщається близько 200 біологічно активних речовин, які цілюще впливають на людський організм.
Впродовж години один гектар ялинкових насаджень поглинає 2 кілограми вуглекислого газу.
Таку його кількість під час дихання виділяє 200 осіб.
У лісі повітря містить у 300-500 разів менше бактерій, ніж у населеному пункті.
До того ж, ліс щедрий і безкорисливий, він навесні нас веселить.
Ну а влітку холодить.
Восени всіх нагодує.
Взимку нам тепло дарує.
Ліс – планети зелені легені. Хай ростуть і буяють ліси зелені. Станьмо на захист зеленого дива. Хай планета буде красива.
Любіть життя та пам'ятайте ціни, що й почин повернеться сповна, бо не його вина в тому, що гинем, в тому, що гинем, наша лиш вина.
За днями дні мина повільно рік, за днями дні другого немає. Нехай же лихо наше помирає, і в світі не повториться повік.
Хай стане мир міцнішим у стократ, хай над землею чисте небо буде. Чорнобиль – попередження на бат, його уроків людство не забуде.
Край стежки у полі, дзвінку косовицю, я викопав людям глибоку криницю, вода в ній прозора, мов небо ясна, чи квітами й травами пахне вона. В ній райдуга стрічки свої омивала, і навіть, повірте, гарнішою стала.
Пам'ятайте, люди, назавжди, неможливо жити без води. Це життя колиска, це дощі, це роса і квітка на межі.
Цвітуть дерева з краю в край, буяє лист зелений, дерева, друже, не ламай, вони наші легені.
Майструй шпаківню, посади калину біля хати, в природу ти з добром іди, вона ж тобі, як мати.
Не рви, не знищуй, не руйнуй. Це заповідь для тебе. Красу планети не зіпсуй, вона ж тобі, як мати.
Земля оазис наш, нема секрету, на ній цвіте творимий нами день. Вона чекає порятунку, як пташок навесні, гіллястий клен.
Минуле спить у бурштині, то ніби сонечко ясне, прозоре, тепле і тремке, то бульбашка, сльоза на дні.
Природа не вміє прощати зради, пам'ятаймо це.
Тільки сміливі і рішучі дії людини можуть завадити екологічній катастрофі стати жорстокою реальністю.
І тоді ліси, гаї наші священні прибудуть нам вовіки незнищенні.
Тож ми, юні екологи, даремно часу не марнуємо, дбаємо про рідні ліси.
Робим, що вмієм!
Що знаєм?
Що може?
Для збереження дивокраси.
Юні екологи нашого закладу працювали над створенням лісозахисних смуг в районі сіл Заслуччя та Залуччя загальною площею 15 гектарів.
Ми проводили прибирання парків у місті Дубровиця, в центрі міста та в урочищі Стариця загальною площею 32 гектари.
Ми постійно контролюємо чистоту території цих районів.
В рамках акції «Весняна толока» на території ліцею було висаджено 200 гектарів лісокультурних насаджень. З них ялівець звичайний, айва, туя, чорна горобина.
Ліквідували 3 стихійних сміттєзвалища.
Проводимо просвітницькі роботи по охороні лісів та їх мешканців з місцевим населенням, а саме:
Під час зимового періоду проводили підгодівлю птахів.
Виготовили та розвісили в парку міста та на території ліцею 12 годівниць та 15 шпаківень.
Уже декілька років поспіль ми є переможцями всеукраїнського конкурсу на районному етапі.
парки, легені міст і сіл, екологічна стежка.
Посади сад, ліси для нащадків.
Юннатівський зеленбуд – зелений паросток майбутнього.
Та експедиції «Моя батьківщина Україна».
Учасники Малої академії наук є переможцями в секціях з географія, знавство та ландшафтознавство.
Сподіваємося, що наші починання не залишаться марними, адже природа – наш спільний дім.
Адже природа наш спільний дім.
Гарна, прекрасна чудо земля, ніжно берім її в руки свої.
Щоб розквітала і завтра вона, бережімо її, бережімо її.
Давайте землю берегти і просто вірити в майбутнє.
Вперед, упевнено йти, щоб завтра стало незабутнім.
Давайте пити з джерела весну, енергію, кохання.
Щоб пісня в серці ожила, щоб жити нам було бажання.
Є вам що сказати, говоріть, хоч як часто слів не вистачає.
Є можливість жити, то живіть. Життя, як знаєте, минає.
Можете піднятись, не сидіть, серце пісню знає, хай співає.
Як граються кулька квіти, всміхається кулька сна, і люди дорослі граються також планетою Земля. Тут мрії про час усі діти, і посмішка мрії для них. Ви, люди дорослі, грайте тільки не розбийте всіх дитячих мрій. О, люди, оберніться, землю бережіть, не випускайте з рук планету, без неї нам не жить. О, люди, оберніться, землю бережіть, не випускайте з рук планету, без неї нам не жить. Даруймо ж ми один одному веселку і дібров, краплини дощу, шум літнього грому, пісню і любов. Ви, діти, зростайте, мужнійте, пройде стільки літ, скільки зим. Дорослими скоро станете діти, хай радісно живеться нам усім. О, люди, оберніться, землю бережіть, не випускайте з рук планету, без неї нам не жить. О, люди, оберніться, землю бережіть, не випускайте з рук планету, без неї нам не жить.
О, пречиста діво, збережи цей світ, а в ньому нашу рідну Україну. Даруй здоров'я, чистоту і вроду, щоб їх ім'я, а в імені любов передавалися від роду і до роду.